Чувачок на даному відеоролику каже, що це прямо охуєнна гречка.
Гречки ви ще не куштували, а готується всього тридцять. Розпитала майже всю вологу, додаємо вершки і сир та вирішимо. В кінці приготування обов'язково спробуйте. Та за необхідності додайте сіль та перець, а потім перекладайте. А готується всього тридцять хвилин в одній сковорідці.
Перевірю. Цибулька. Бекон. Грибочки. Греча. Вершки. Сир. Смачно тобі, доня? Да, це дуже смачно, можна готувати.